МНСники жартують, кажуть, справжній пожежник повинен бути підтягнутий, пруткий та розумний. Без цих навиків боротися із полум'ям неможливо. Одна із найважливіших дисциплін на змаганнях – підкорення верхніх поверхів за допомогою драбини. Хто перший застрибне на останній, той і переміг. Якщо штурмовою драбиною можна дібратися максимум на один поверх вище, то за допомогою висувної МНСник долає одразу три рівня. Щоправда, така драбина набагато важча і менш зручна, ніж звичайна. Найдосвідченішому спортсмену на змаганнях 43 роки. Зі 100 учасників чоловік в п'ятірці найкращих. Таємниця успіху, пояснює, в постійних тренуваннях.
Давати великі, великі нагрузки, навантаження на організм, щоб завжди бути в фізичній формі. Ну, і ще, так як бігав колись, займався спортом, виступав за збірну області 22 роки, багаж, техніка залишилася на такому рівні, вона трошки спадає, ну, але підтримувати форму і будуть нормальні результати.
Відштурмувавши висотну будівлю, спортсмени взялися за місцевість з перешкодами. Тут найсильніші дрогобичани, трускавчани та бориславці.
Секрет в тому, що в даних населених пунктах є спортсмени, які в свою чергу займалися пожежно-прикладним спортом ще з юності, от, пройшли цю школу. І зараз кожен з них, з тих спортсменів, які займався в юності, він зараз є або тренером цієї команди, цих команд, і або представниками команд, і вкладають свою, напевно, душу в цей вид спорту.
Це ж є прикладний спорт, і він використовується безпосередньо при гасінні рятуванні людей, при гасінні пожеж і рятуванні людей.
Наприкінці дистанції з перешкодами пожежники зайнялися звичною справою. Порошковими вогнегасниками чоловіки у спецодязі гасили полум'я. Важко було тушити?
Трошки є.
А чого?
Нічого не видно, видимості.
А гарячо?
Не дуже.
Подібні змагання МНСники намагаються проводити якомога частіше. Кажуть, важкі тренування потім їм допомагають у реальних ситуаціях, де трапляються справжні пожежі. Віталій Ковела, Руслан Ковалюк, програма «Репортер».